Об'єднаємо Україну. Ми почнемо буквально за декілька хвилин. Долучайтесь. Євроавтобус «Об'єднаймо Україну». Ми приїхали до вас сьогодні а, після проведення таких же заходів уже в трьох українських містах. Перед Полтавою ми були в Черкасах, Кривому Розі, а також Кіровограді. Сьогодні тут, разом з вами в Полтаві, а, будемо спілкуватися про Європейський Союз в інтерактивній цікавій формі. Запрошую вас. Власне, зараз коротко розповім, що тут буде відбуватися, що ви можете бачити вже зараз на вулиці. Ось по праву руку від мене знаходиться Євробібліотека. Будь ласка, заходьте, дивіться на книжки, там є різні книжки на, на різні жанри, є дитячі, молодіжні, є для хіпстерів інших субкультур, а, на різну тематику. Книжки, які вам сподобаються, можна брати з собою. Ось тут по ліву руку,
Хвостик, на котором ты закончила. Не забудьте на ниточке завязать узелок и завязать узелок в конце, иначе у вас нитка выскочит из ткани. Так получается у всех?
А саме що дітям? Це дітям, ось це в дванадцяти уроках е, європейські системи.
Література мільйон.
Будь ласка, в кожному місті вивішуючи на дерев, демонструючи е, привіт від інших міст. Спасибі вам величезне. Дякую. Може, вам ще щось?
по праву руку від бібліотеки далі, е, майстри наші навчать вас плести прапор. Ми плетемо український прапор, і синій прапор був сплетений в попередніх містах, тим самим показуючи, що Україна є єдиною, і у нас є, і ми дійсно поділяємо спільні з Європою європейські цінності. Друзі, також
Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Володимир Гушовей, і я разом з командою зараз проводимо, організовуємо захід Євроавтобус «Об'єднаймо Україну». Цей захід проводить представництво Європейського Союзу.
А розкажіть про бібліотеку, це що там за книги?
Євробібліотека – це одна із складових Євроавтобусу. Власне, там зібрані різні книги європейських авторів, українських авторів, художні, класика, сучасна література, є дитячі книжки, є книжки молодіжні, абсолютно на різну тематику, але їх поєднує те, що вони були написані в Європі. Ось, і це такий елемент, кусочок європейської культури, який представлений в книгах.
Перекладні, я так розумію?
Так, так, українською, російською мовами.
Окей. А ви сказали, що їх можна забрати з собою. В чому сенс, так сказати, акції?
Що от саме бібліотеки феномену, що мається на увазі?
А, це така от акція, як буккросинг, це коли ви можете поділитися своїми книгами. Тобто це також певне відображення європейських цінностей, коли людина готова ділитися, не тільки брати, а і ділитися. Власне, в цьому сенс цієї євробібліотеки. Ви приходите, ви бачите, що вам щось сподобалося, ви, ви, ви забираєте з собою. Якщо ви маєте вдома книжки, книжки, які ви не читаєте, але які ви думаєте, буде цікаво почитати іншим, ви приносите їх залишаєте. Тобто сенс в тому, що ми, ми, кожен з нас робить кращим а, життя навколо себе і своїх ближніх.
Окей, супер, дякую.
У мене і також навпроти мене знаходиться євросушка. Будь ласка, дивіться, це є фотографії європейських міст і українських міст. Власне, Україна є частиною Європи, тому просто кажемо європейські міста. Ви можете потренувати свої знання географії, подивитися на фотографії, подумати, з яким, в якому, власне, місті ця, ця фотографія була зроблена. Перевірте свої знання, ви можете, обернувши фотографію на звороті, почитавши назву е, країни. Після сигналу всі фотографії можна буде, ну, фотографії, які вам сподобались, можна буде забрати з собою. Сигнал я, сигнал я е, надам. А по праву руку знаходиться Євробібліотека. А також там зібрані різні різноманітні книжки а, на різну тематику, але написані європейськими авторами. Будь ласка, приходьте, дивіться, що вас зацікавило, а, питайтесь у моїх колег, вони, вони скажуть, як можна ці книжки, книги забрати. Ось, а навпроти для дітей є активність, ви можете скласти карту А, варіанти відповіді.
Європейської комісії.
У Страсбурзі. Правильно. двадцять вісім держав-членів і кожна держава-член представлена одним комісаром. Продовжуємо. Зараз буде трошки складніше запитання. Запитання з історії європейських лідерів. Влітку тисяча дев'ятсот шістдесят першого року молода дівчина на ім'я Ангела Каснер у маленькому Volkswagen Жук разом із батьками поїхала з містечка Темплін до Баварії. Три тижні після того, як вони повернулися, почалась будуватися Берлінська стіна. Ким ця дівчина стала у дві тисячі п'ятому році? Я повторюю запитання. Отже, ця дівчина на ім'я Ангела Каснер у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, а десята частина англійської. Це єдина семітська мова з латинською абеткою. І єдина семітська мова, яка є офіційною мовою Європейського Союзу. Європейського Союзу, які ви знаєте невеличкі держави Європейського Союзу? Підкажу, це є а, м, острівна держава, острівна територія.
Вчителя полюбляють пити чай.
Україна а, лібералізує або, кажучи, будуть скасовані візи між Україною і Європейським Союзом. Є варіанти відповіді. Через рік, через три роки, коли цього захоче Меркель, або коли Україна виконає необхідні умови. Ми, як вже носії біометричних паспортів, зможемо з ними подорожувати в Є С без, без віз. А продовжую тему візової лібералізації. А, є одна держава-сусідка України, яка не входить в Європейський Союз, але громадяни якої вже з квітня цього року можуть подорожувати і подорожують в Європейський Союз без віз. Як ви думаєте, що це за держава? першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Україна стане асоційованим членом Європейського Союзу. Завтра Україна стане асоційованим членом Європейського Союзу. Або ніколи. Які ще варіанти? двадцять сьомого червня. Які є ще варіанти? Хто казав перший ніколи? Правильно. Україна ніколи не стане асоційованим членом Європейського Союзу, а тепер поясню чому. Такого поняття, як асоційований член Європейського Союзу, не існує. А, цей штамп використовують наші журналісти, в медіа його активно а, обговорюють, але насправді такого поняття не існує. Союз, вони зобов'язуються, вони створюють спільну митну а, політику. І а, якщо, якщо держава, якщо Україна передає свої а, суверенітет в частині митної політики зовнішнім гравцям, вона одночасно позбавляється митної політики, яку не може створити інші тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року чи третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року? дев'яносто третього? дев'яносто другого? Правильно, пер-, варіант другий, третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було підписано Маастрихтську угоду, яка, власне, і створила Європейський Союз. Друзі, до складу якої країни Є С входить правильно, правильно перше?
Так, а теперь берешь руку, вытаскиваешь. Сейчас я тебе сделаю.
Це доступ всіх авіакомпаній, як України, так і Є С, на ринок один одного. У практичному житті це означатиме, що ми можемо подорожувати літаками до різних європейських держав за так званими лоукостами.
Еще раз смотри. Это галстук. Так вяжется галстук? На, зайчик.
Тобто ціни на авіасполучення достатньо понижені.
<laughs> Теперь смотри. Сделала. Сейчас по- э, им покажу. Смотри. Берешь и делаешь воздушные петли. Около десяти.
Петель, вот так. Очень просто. Берешь, захватываешь двумя пальчиками, вытаскиваешь. Захватываешь двумя пальчиками.
Так, я, я становлюсь на второй.
Коли святкується День Європи, друзі?
Смотри, вот твоя петля.
Чотири варіанти відповіді. першого травня.
Стоп, смотри.
Коли святкується День Європи?
Затянули чуть посильнее. Вот. Вот твоя петелька.
Коли святкується День Європи в Європі?
Потянула, вытащила, потянула, вытащила.
першого травня, дев'ятого травня, восьмого травня чи тридцять сьомого грудня?
Очень просто. Взяла, вытащила. Взяла двумя пальцами, вытащила.
восьмого травня. Є?
Каждая следующая твоя петелька.
Правильно, дев'ятого травня.
Поняла? Расплети, попробуй теперь сама.
дев'ятого травня святкується День Євро- День Європи в честь підписання так званої Шуманської декларації.
Давай, давай. Ну смотри, очень просто. Вытащила ленту. Все правильно.